Зараз ви перед собою бачите налаштування Bluetooth та пристрої. Це дуже добре, що ми його бачимо, адже бувають такі моменти, коли ні з того, ні з сього ви відкриваєте ноутбук і у вас не працює мишка. Мишка під'єднана по Bluetooth. Маю на увазі ту мишку, яка дійсно під'єднується через Bluetooth, не через донгл, не через радіомодуль. А так само навушники у вас не працюють. І тут ви, значить, перше, що робите, натискаєте отут. В звичайному режимі у вас є такий значок, який дозволяє вам, показує, які пристрої у вас між собою з'єднані, і дозволяє керувати цими пристроями і вмикати і вимикати Bluetooth. Ну, буває таке, що чи то злітає драйвер, чи то ще якийсь баг, і цього пункту у вас немає. У вас є Wi-Fi, у вас є режим у літаку і вся ця історія. Першим ділом, що хочеться зробити, вимкнути, вмикнути Wi-Fi модуль, шукати на клавіатурі клавішу, яка через функціональне меню має вмикнути цей Bluetooth. В результаті ви сидите, там дивитеся, сліпцяєте. Можливо, в когось окремо є, я пам'ятаю в старих ноутбуках, в якихось, чи то в Asus, чи то в кого там в них є окрема кнопка, і тією кнопкою включається Bluetooth, Wi-Fi. В мене на моєму Lenovo C340 є лише кнопка з намальованим літачком. Активується FN, F7. Ну, в кого як. А мова піде саме про ноутбуки Lenovo, так як я маю останнім часом досвід з проблемою саме на ноутбуках Lenovo. І щоразу, кожен раз як перший раз. Ну, тут ви потикали, бачите, нічого не виходить. Йдете в інтернет, забиваєте, як ввімкнути Bluetooth на ноутбуці Lenovo, або пишете щось типу того, пропав Bluetooth на Lenovo, що робити, ну, типу того. Там пишуть, значить, зайти в панель керування, оновити драйвери, подивитись диспетчер пристроїв, запустити програму для вирішення неполадок із Bluetooth. Ну, там ви подивилися, начиталися, заходите тут в Windows 11 є така лупа, пишете тут словами Bluetooth, і ви отримаєте отаких два пункти. Один пошук і виправлення неполадок, а інший це меню налаштування, в яке ми зараз потрапили. Ну, перше, що натискаємо пошук несправностей. Я скільки не користувався в Вінді цим пошуком будь-яких несправностей, ні разу мені воно не допомогло при будь-якому рішенні. Воно там щось шукає, пише, Подивіться, чи у вас всі оновлення, системи встановлені, актуальні, все перевіряєш, перезавантажуєш так по кругу. Ну, марна трата часу. От реально, я не пам'ятаю, щоб мені хоч раз цей їхній застосунок виправлення неполадок хоч раз поміг. Не було такого. Тут я все подивився, перезавантажив, вмикаю, ну, немає тут нічого, нема Bluetooth. Думаю, лади, зайду я сюди, в це інше меню, налаштування Bluetooth та пристроїв. Заходиш сюди, в це налаштування Bluetooth, тут все, окрім цього, весь цей список є. Немає лише Bluetooth, немає його як увімкнути, немає ніякого перемикача тут. Хоча меню оце Bluetooth та пристрої є. Ну і ти сидиш, думаєш, добре, що я тут далі можу зробити? Ну, пора, певно, переходити, значить, в систему, шукати, де це у нас диспетчер пристроїв. Заходимо сюди. Оцеї штуки, цього пункту меню Bluetooth немає тут. Ми дивимося мережеві адаптери. Дивимося мережеві адаптери. Цього адаптера також немає. Є у нас оцей мережевий адаптер, ну, в моєму випадку Qualcomm Atheros QCA 9377, так як він один відповідає і за Wi-Fi, і за Bluetooth. І відповідно тут оновити драйвер вибираєте. Автоматично шукати драйвера, це зрозуміло, воно напише, що вже стоять, які тут підходять. Потім думаєте, добре, зайду я на сайт виробника, заходите на сайт свого ноутбука. Я, наприклад, заходжу на сайт Lenovo. І тут також починаються танці з бубном. Перше, заходиш, вводиш там серійний номер, ще всяку там діч, щоб знайти свій ноутбук. І тут же ж на весь екран світиться, що є в них Lenovo Service Bridge, колись був, завантажуєш його, воно даєш йому дозволи, воно крутиться тут по 1000 мільйонів раз. Нічого не хоче воно автоматично тобі виправляти ніяких помилок і не знаходить ніяких траблів, ніяких причин не знаходить. Тоді дивишся, у них тут є, вже тут видно, завантажити Lenovo вантаж. Ну, добре, йдемо в драйвер та програмне забезпечення. Є Lenovo вантаж. Думаєте, щас я його скачаю і буде мені щастя. Скачуєте, запускаєте, все воно показує, все робить, ну не те, що вам необхідно. Окей, залишається в нас ручне оновлення. Натискаємо обрати драйвери. Відповідно, Bluetooth і модем скачуєте самий актуальний, а також на всякий випадок скачуєте Wi-Fi драйвера. Потім ви заходите заново в диспетчер пристроїв, дивитеся, натискаєте оновити драйвер.
Шукаєте драйвера на комп'ютері, ось в мене є, я розпакував драйвер Bluetooth. Зараз не буду цього робити, бо знову ще злетить. А потім ви інсталюєте їх, типу, із тієї папки, воно пише: ну, чувак, тут уже і так стоять самі останні драйвера, що ти хочеш, відчепись. І ти такий сидиш і думаєш, ну йолки-палки, що робити? Ну, я перезавантажив раз, другий, третій, не допомагає. Так драйвера не хочуть оновлюватися. Ну, ти видаляєш пристрій, заново його інсталюєш, заново інсталюєш сюди драйвера, результат той самий. Wi-Fi є, а Bluetooth не працює. Потім шукаєш в інтернеті далі інформацію. А на сайті Lenovo, до речі, там в підтримці пишуть, та візьміть, зайдіть в режим польоту, літачок цей FN F7 на Lenovo натисніть. Потім ще раз відіжміть, і воно все автоматично вмикнеться і Bluetooth, а після чого вмикнеться Wi-Fi, і все окей, все буде працювати. Так, добре, там натискаєш, нічого не працює. Потім що робиш? Потім шукаєш ще інформацію, воно пише, ну, раз вам нічого не помогло, попробуйте, значить, відкотитись до останньої версії системи. Ну, типу, колись це були контрольні точки. Запускаєш це все відновлення системи, воно, як це часто буває, ці контрольні точки немає збережених. Або воно вимкнене, або, ну, ще щось не так. Як то кажуть, з воза впав, віл всрав і колесом переїхало. Все до одного. І ти вже сидиш, хвилин 40 на це все витратив. При тому, що ти абсолютно нічого не робив. В тебе Bluetooth раптом був і хутко зник. Все. Ну, що робити? Шукаєш варіанти рішення, перезавантажуєшся, думаєш, ну що, скидати комп'ютер до заводських налаштувань, заново Windows ставити, все заново переналаштовувати із-за якогось нещасного Bluetooth не варіант. Але користуватися без мишки по Bluetooth, без наушників по Bluetooth також не сильно хочеться. Я от вже впав у відчай, так як раніше така ситуація допомагала просто видаленням того в диспетчері пристроїв, що я показував пристрою цього Wi-Fi, який відповідає за Wi-Fi і за Bluetooth, і перестановлював драйвера, і все воно відмінно працювало. Але потім знайшлося одне цікаве рішення, яке й вирішило, в принципі, всю цю ситуацію. Суть заключається ось в чому. Зараз я вам покажу. А суть заключається в тому, щоб зайти в BIOS, перезавантажити комп'ютер і потрапити в BIOS. Для того необхідно тиснути F2 в моєму випадку, можливо, в когось Escape, можливо, ще якась там F1 або F12, або F10. Ну, треба шукати, в кого як там заходиться в той BIOS. У мене через клавішу F2. Тоді, після того, як ви зайшли в BIOS, необхідно знайти той пункт меню, в якому необхідно відключити бездротову мережу. Тобто в мене це Wireless LAN із стану Enabled треба ставити Disabled. І потім нажимаєте F10 і нажимаєте Yes. Так як я це вже робив, я нажимаю No. Після чого ваш комп'ютер перезавантажиться, ви зайдете в пункт керування бездротовими мережами і вуаля, у вас включиться Bluetooth. Після того, як у вас таким цікавим способом з'явиться Bluetooth, ви заново перезавантажуєте ноутбук, попадаєте в BIOS, заходите в цей самий пункт меню, включаєте Enabled і нажимаєте F10, і на цей раз натискаєте Yes, так само він перезавантажується і у вас включається модуль Wi-Fi, і все працює.